Мега-мега шустра розпаковка. Що купила, показую. Немає часу і жерти охота. Так, червона рибка, червона рибка там з якимось салатиком. А, далі веганські, веганські а, спрінгроли, ось такі. А, далі картопелька, батат, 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 а, помаранчевий, а, кукурузка варена і варені банани. Ну, на пару вони зроблені. Сік е, помаранчевий. Сік помаранчевий. Так, банани, куди ж без бананів. Бананчики мають бути. Е, далі е, сушені турецькі оці абрикоси, курага, виходить. Скільки тут грамів? сто двадцять п'ять грамів. Ну, мені здається, менше. А, чай чорний в пакетиках Earl Grey. А, гриби, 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 кажу, від звідси, да? Гриби отсюда. Да. А, тофу, тофу, про тофу нема що балакать. Знаєте, де й запікати, і куди завгодно. У нас зараз дощі такі порять, капець просто. Три тофу я взяла, це я собі крем якийсь хапнула, купила. А, так, а, крем, далі це першого шопера розпакувала, далі показую гриби. Бачите. А, тофу теж, але це вже йде тофу смажений. Такий вже його просто розігріти, або в суп кинути, або там, ну, куди завгодно, в крупу якусь вже можна їсти. А, огірочки, огірочки сякі, а, капусти, капусти для дітей, для себе. Так, сімсот там чимось грамів. Щось якась дорога капуста вийшла. <laughs> А, три морквиночки, три морквиночки, майже кіло, дев'ятсот двадцять шість грамів за долар. Ну, трошечки більше там вийшло, ніж долар. Далі, далі, далі. М'ясо для дітей. М'ясо для дітей, вирізка ось така. І тиво, куриця. Куриця чотириста грамів. Яйця. Яйця, яйця. Ну, про яйця що розповідати, знаєте, яке я пакування люблю, хто мене давно вже дивиться, хтось зі мною давно на шустрій розпаковці. А, картопелька, картопелька, картопелечка, п'ять штучок, ну, це з овочів. І вже порізаний гарбуз я взяла, це дуже зручно, щоб запекти. Вже, бачите, він вичищений, як я люблю, без кожури. Хоча мені казали, що кожуру насправді можна їсти, але ну, я вичищаю кожуру. Якщо це, то її добре вимивати. Так, це я показую, що я купила. Так, собі з цього шопера я взяла тільки молоко. А молоко мигдалеве, своє улюблене, оцей Almond Breeze. І далі, е, і що ще собі я купила ось оцей вон.
Ой, господи, кім, сушений кім я собі купила листячко, оце таке, ну, подобається і в суп, і до риса, і куди теж завгодно. І оце я пригостити, купила оце такі снеки, пригостити людину. От такі у нас сьогодні покупочки були. Це всі три шопера я розпакувала, бачите. І зараз швиденько порахую, скажу, скільки я за все це заплатила. Короче, мої хороші, за все це я заплатила шістдесят, шістдесят сім доларів, получається. А за оце, а за оце, ну і зараз буду все це нормально а, розтикувати. Так, це поїсти треба, бо я така голодна, у мене ще купа справ. Все, всіх цьомаю. Всіх цьомаю і до зустрічі в наступному відео. От, просто сьогодні, бачите, так часу небагато, ну, поспішаю дуже і їсти то також хочу сильно. Я з тренування, а потім там в магазин, потім мені далі ще по справах їхати, малих ще треба в ветеринарку завести. Тому відео таке оце, знаєте, ем, отак от зняла все. Ой, собаки якісь гавкають. Все, мої хороші, до зустрічі в наступному відео. Цьом-цьом всіх. Так, як ото у нас кажуть, чим Будда послав. Смачного всім, кому смачно. Сьогодні у нас отака, отака вечеря. Ням-ням-ням. Це, до речі, веганські йдуть роли. От, зі штучним, як його краще показати, м'яском. От. Тут у нас варені банани, кукурудза, картопля, соус до них. І тут у нас редька з морквою, зеленушечка. Смачного всім, кому смачно.
Мої солоденькі, відразу признаюся, що я не вмію знімати мукбанги, але, ну, теоретично знаю, як це робити, практично, на жаль, не вмію. Це треба, знаєте, щоб красиво було їжу видко, да?
М.
Щоб якісь там звуки смачні вилучати. До речі, хто не в темі, ну, хто ніколи не подорожував країнами Азії, не жив в Азії, той, можливо, не знає, що а взагалі-то чмокати, чмакати і видавати різні звуки у азійців, особливо у корейців, да, це вважається правильним і красивим. Тобто, коли це вважається, що ти їси смачно, а якщо ти їси просто так от скромно, не чавкаєш, не плямкаєш, не мичиш, оце не тянеш таке «м-м», то це вважається, ну, погано. Погано і кажуть, ти портиш всім апетит і сам несмачно їш. Ну, так, тобто не треба робити. Навпаки, треба, знаєте, якщо їжа смачна, тобто це показувати. Це вважається у азійців хорошим тоном. Насправді, на мою думку, от саме азійці, да, особливо корейці і японці, вміють отримувати задоволення саме е, від їжі. Тобто це для них дійсно їжа, для них це культ, це щось таке е, одне із найважливіших е, задоволень в житті. Тобто їжа має бути не тільки смачною, а й корисною, задовольняти всі смакові рецептори від солодкого до кислого і горького. До речі, всім дякую за перегляд.